Ми дивимося зараз сім'ю, яка вже йде до підготовки до зими. Як бачимо, вже запас собі меду вони роблять до зими. Ну і досить у такому стані вони в хорошому йдуть на зиму. Бачимо, ще молода пчола зараз йде ще підготовка до розмноження молодої пчоли до зими, тому що завжди пчола йде молода на зиму, так що інтенсивно вони роблять на свою сім'ю.
Тут, я так розумію, у кожному вулику знаходиться окрема сім'я, так?
Да. Саме важливо, що пчоли то дійсно працьовиті, і одна бджолосім'я нараховується 10 тисяч бджіл, де дійсно вони дружньо живуть, не рахуючи як люди, тому що ми бачимо дуже багато людей зараз не так дружньо відносяться, як бджолинна сім'я. Да, дуже правильно сказано.
Як називається ця бджола?
Це бджоли карпатські, карпатської породи. Дуже цінна, тому що вона працьовита в першу чергу, роботяща, винослива бджола і досить інтересуються нашими бджолами, тому що більше скаже Володимир Юрович, тому що я недавно став у спілку бджоларів, але старався, тому що це дійсно з пчолами працювати треба багато, але дає, як кажуть, і мед, і здоров'я.
Роботяща. Це бізнес, це хобі, чи що це заняття?
Ви знаєте, я, правда, давно вже займався бджолами, тому що то мій хобі, я люблю тим займатися, і я коли десь в нервозному стані або так, я йду, подивлюся, як пчоли, як справедливо одна до одної відносяться, там бездіяльності нема. І дуже добре зараз у мене є помічник, у родині зять. От, Любка Олександр Іванович, фамілія його. Дуже добре, тому що він так і зробив, що я його попередив, кажу, дивися, це ти хочеш, от будемо займатися тим. Ну, а да, спільний бізнес, сімейний.
Так розумію, це спільний ваш бізнес, так?
Жінка допомагає, коли відкачується мед, тому що вона така кожному функції, да, <laughs> любить і мед, любить і поробити, тому що дійсно у нас наскільки то в сімейному є, функції розподілені, кому яка робота, так як у бджілок.
Любить мед, так? Угу. Так, як у бджіл, так?
Там було у мене 20 сімей, ну, зараз у мене вже, слава Богу, 125.
Угу.
От. Де треба багато робити з ними, тому що бджола, якщо людина, пасічник, її не поважає, звичайно, та пасіка буде йти на знищення. Тому що дійсно треба дуже поважати цих бджіл.
У вас, вижу, дуже файні вулики, зроблено зверху бляхою, покриті. Ви самі чинили, це когось вам робив?
Ні, ту майстер і давав робити. От.
Замовлялися, так?
Да, матеріал дав, все зробив.
Це дороге задоволення.
Ну, знаєте, що не з дешевих, звичайно, що треба було на тому робити. Але я до того готувався, я це просто люблю. І без маски роблю саме більше. От, буває, що коли літо, улітку жарко і то все.
Маска зараз це більше для картинки.
Ну да. <laughs> Так що можемо і шапочку зняти, щоб люди знали, що дійсно не так ото одні кажуть, та от там покусає. Бджола не вкусить, просто її не треба не притиснути десь і так далі. Тобто спокійно, спокійно ведеся.
Угу.
От. І я думаю, що ще саме головний фактор той, що якщо у нас будуть бджоли нормально і повагося відносити не тільки ми, і окружаючі, тому що, ви знаєте, запліднення, якщо не буде запилення різних культур, то й урожая не буде такого, як повинно бути, тому що зараз у тривогу б'ють і за кордоном, тому що бджола досить так не опилювати треба нікому.
Ніщо їсти. Угу.
І ви знаєте, що зараз номер один зберігати бджіл і більш до того ся відповідально відносити.
Скільки можеш заробити на бджолах за рік, скажімо?
Ну, то залежить, по-перше, який рік.
Да, яка зима, як перезимують пчоли. Тому що перший фактор, як пчола перезимує. Потім йде весна, нормально перезимувало, поштовх далося. Знаєте, що ми зараз в основному і пакети продаємо в основному.
Пакети, що значить пакети?
Ну, значить, сім'ї людям просять, треба мед. І в мене такого нема, що, скажімо, мед десь треба його вести продавати у селі, швидко його да, замовляють і забирають.
Замовляють, так?
Я люблю мед і
Скільки меду їсте на день?
я їм, можу сказати, не кожен день, але я люблю з маслом хліб, намажу мед і з молоком або чаєм попити. То дуже полезно. Дуже полезно.
І не хворієте так.
Ну, слава Богу, нема такої і зима, і не попав у простуду, тому що кожен день мед йде і використовуємо у сім'ї.
Володимир Юрійович, тебе колись кусала бджола?
Було би неправду казати, що ні.
Ото небезпечно, бо люди бояться деякі дуже бджоли.
Є. Не... Так, у тому є певний ризик і немалий ризик, особливо для людей, які мають алергічні схильності до алергії. Навіть одна бджола може викликати летальний випадок.
Це щось дуже страшно.
Ну, не є страшно. Краще говорити відверто. Ну то на 1000 чоловік припадає приблизно одна людина, яка має схильність до алергії. Мені, ну, я не рахував, але до 50 штук, до 50 укусів я витримую. Якщо, ну, різні випадки бувають, ну, та приблизно, коли погода така, як зараз, нельотна, якщо турбувати бджіл, то можуть бути більш агресивні. До слова скажу, що одна із хороших дуже рис нашої Карпатки, то є миролюбивість. Бачите, що з короткими рукавами відкриваємо вулик, і власник пасіки Олександр Васильович, і
Ну, може, він їх погодував добре, то <laughs> не голодний.
Василь Васильович, ви поряд знаходитеся теж взагалі і без маски, і вижу, що не боїтеся, до речі.
Бо я з вами.
Молодець. Ну, так, я казав, що не даме вас у обіду, тим паче Олександр Васильович тут їх попередив, що дівки, поводьтеся файно, чесно. А якщо так брати Чому, як кажуть, за нашу бджолу так усі стараються посватати нашу пчолу?
Так, ви ще не сказали, що це небезпечно, чи це все-таки і корисно буває, коли бджола вкусить?
І дуже корисно. Чому? Корисно, по-перше, тим людям, котрі мають схильність до підвищеного артеріального тиску. Бджола своїм укусом нормалізує артеріальний тиск у сторону пониження, так що у кого підвищений артеріальний тиск, я би навіть радив, хто не має алергії, будь ласка, займайтеся бджільництвом, то вам лише буде на допомогу. Крім того, довели вчені, що, значить, така небезпечна хвороба, як рак, на первоначальних стадіях організм не може розрізнити здорові клітини від ракових. Коли бджола кусає людину, вводиться бджолина отрута в організм, здорові клітини реагують по-своєму, а хвороботворні ракові клітини зовсім іншу реакцію дають, і організм у зародиші вбиває ту хворобу. То не є видумка. Значить, більшість пасічників, основна частина – це довгожителі люди. Не то, що вони багато меду їдять, я би не сказав, що <laughs> багато меду їдять. Звичайно, це і вдихання тих усіх благодатних випарів, які там проходять, того же нектару, того же пильцю, той же прополіс, ті же всі продукти бджолин, які виробляє та бджола, то все благотворно впливає на людину.
О, тепер я зрозумів, чому Олександр Васильович <laughs> вирішив зайнятися бджільництвом. А давайте, я так розумію, це одна із кращих пасік у районі.
Так, я якраз.
Трошки охарактеризуйте нам, що представляє собою ваша спілка і скільки до неї входить бджолярів у районі, зокрема.
Ну, в районі, якщо брати, є близько 220 пасічників, яких я знаю майже всіх, ну, може бути 5-6 чоловік, що я не знаю, хтось зайнявся, там невелика кількість у нього сімей.
Нелегально.
Ну, чому? У спілці бджолярів є зараз 87 чоловік. І цього року вступили у спілку Володимир Кіш з Оноку. Недавно Олександр Васильович вступив, але він вступив так міцно, і я кажу, що його пасіка одна з кращих. Є в нас і більші пасіки, є Обербіхлер, міський пасічник, но пасіки у нього розміщені і в лісі, і в інших місцях. У нього близько 300 сімей є.
Ти що, електрикою займався там на машинах?
Ні.
Ні?
Він пасічник і такий хороший пасічник. В Заболоті прекрасний пасічник Югас Іштван Імрович. Він навіть вчився на пасічника колись на Івано-Франківщині, теж має солідну пасіку.
Багато, багато людей можна перечитувати. Значить, в Горбках там хороша є така пасіка у Габрина Івана, у Габрина Сергія, у Джуги у Петри, на жаль, дідик старий, який започаткував колись там і був одним з фундаторів, та й не лише він, Федір Павлович Митрюк, агроном Хоменко, разом зі мною ми засновували цю спілку, то вже в лютому буде 10 років, як вона заснована. Значить, я вже добігає друга каденція моя, може хтось прийде, може і краще покерує. Але основна наша мета, щоб згуртувати людей, щоб, як кажуть, і їм було легше робити, і бджолам легше робити, щоб розподілити якось оті пасіки, щоб вони були і компактно, щоб не було наїздів, нападів, тому що люди деколи приїжджають з сусідніх районів, з Тячівщини, з Іршавщини, ставлять свої пасіки де їм завгодно, але ж ну то є на все правила. Взагалі
Тобто спілка повинна регулювати ці речі.
регулює і разом з органами місцевого самоврядування. Значить, ближче як 15 кілометрів до кордону, де до державного взагалі не можна підвозити ніяку пасіку. Ближче до місцевої.
А чого не можна до кордону? Що прилетять бджоли туди? Чи що?
Справа в тому, що то вже карантинні обмеження, то вже ветеринарія обмежує. Хоча тут компактно у нас Карпатка є, за яку, як кажуть, дуже много сватачів, то і Російська Федерація, і європейці би йшли. Допустим, взяти ті Сполучені Штати. Там є такі пасічники, що позбулися 40 тисяч сімей за рік. То катастрофа, і вони закуповують за шалені гроші. Якщо ми десь збиваємо, ну тих, брати середня ціна 800 гривень за сім'ю, яку реалізовуємо, то вони платять, везуть з Австралії, везуть із Чилі, американці, Сполучені Штати, по $250. І там так не можна робити із бджолами, як ми робимо зараз. І дощик накрапає, і ми спокійно з ними, бачите, тому що і ви на місці з нами знаходитеся на пасіці при розкритому вуликові, і бджоли не є агресивні. А там спеціальні костюми.
Про одну трудність ви сказали, що заїжджають сюди якісь там з верховини, <laughs> привозять свої вулики сюди.
Так, місць угідь є, лише
І з якими ще труднощами вам доводиться зустрічатися, які переборюєте?
основні труднощі то, що у нас надзвичайно бідна база медоносна.
Надзвичайно бідна. У нас виручає, якщо виручає акація. Цього року у мене особисто вийшло приблизно літр 300 грам з вулика. Літр 300 грам. Що то є? Ну, до речі, щоб...
То за один раз.
То з акації. То з акації. У нас основна акація. А далі не висівається нічого, медоносів не висівається. До речі, щоб більше, як кажуть, глядачові довести до глядача, бджолиний вулик, бджолина сім'я. Значить, ті, що ми продаємо, то около 10 тисяч особин там. А фактично бджола має, бджолина сім'я велика, має 50-60 тисяч населення компактного свого, один вулик. За рік, за сезон споживають центнер корму. Туди входять 70-80 кілограмів меду, 20-30 кілограмів пилку і відро води вони ще приносять для того, щоб той пилок розбавляти з медом.
Ну і це вони самі собі заготовлюють.
Самі. То для їх прожитку треба центнер. Уявіть собі, а де взяти той центнер? І
А господарі щось додають їм, цукру мало чи що?
мусить додати, і вже час додати, бо інакше вони не визимуть. Я дивився в себе і дивлюся Олександра Васильовича трошки, я визнав, що у нього трошки краще з кормами тут. Бо у мене, ну, хоча і у мене вроді там пойма Тиси поряд, Чорна гора поряд, але тим не менше медоносів не вистачає. І за тому стараємося ставити точки, щоб було десь 50, ну, не, бажано не більше як 50 сімей ставити поряд, тому що немає кормової бази.
Відомо, що люди звикли хворіти, а бджоли хворіють чи ні?
На жаль, хворіють. І чим далі, тим гірше хворіють. І з невідомих причин ніхто не може значить, довести, що саме приводить до того, що молоді матки гинуть. Виведені цьогоріч матки, значить, оплодотворилися, починають відкладати яєчка, виходить вже і розплод, все, і потім матка зникає з деяких причин.
І що наука ще не довела? Чому це?
Наука не довела, бо, по суті, у нас, на жаль, майже не займаються тією справою нічого. Є у нас інститути, але слабо, не досить ефективно вони працюють у тому напрямі. Може, щось там, якісь поступки робляться, але дуже незначні. Я думаю так, вже переговорю з багатьма пасічниками, є і вчені пасічники, з якими спілкуємося.
Дещо винні в тому і пасічники. Чому? Забираючи мед, ту невеличку кількість, яку бджоли мають, а в них там своя бухгалтерія. А вони дивляться, ага, чекай, а в нас трутні. А для чого нам трутні, для чого нам їх кормити? Виганяють трутнів, значить немає відповідного запліднення. Матка запліднюється за 5 кілометрів від своєї пасіки летить, щоб
Чужого, так.
не було запліднення з своїми братами.
Да. Угу. Чужого глядає.
Чужого глядає. Але то не один, то хлопці веде від 8 до 12 штук запліднення один раз на життя. І після того вони гинуть зразу.
Це рік.
Да, то дороге задоволення для них. Але куди діватися? Правда така є. Значить, по-перше, що не вистачає трутнів, по-друге, наша екологія. Ми обставилися кругом. Да, у нас іде, у нас мобільники, у нас все то-то. Значить, вчені довели, якщо поставити мобільний телефон, назвонювати 2 години, бджолина сім'я залишить усе і піде світ за очі, як кажуть.
Може, відійдемо далі мало звідси?
Ні, якщо мобільник, якщо надзвонювати, розумієте?
Ага, ми не дзвонимо.
Так що ми не відчуваємо, а вони відчувають. Навіть під лінію електропередач, якщо поставити бджолину сім'ю, любий інтенсивний взяток під лінію електропередач хіба 25% збере з того, що збере, розумієте, за кілометр сім'я. Така ж сама по силі.
Володимир Юрійович, я видів на базарі, на штреках всяде продають мед. А де ларьок районної спілки бджолярів?
Ви знаєте, колись то планувалося.
Координати назвіть.
Знаю, що є на Малому базарі ларьок, і то ларьок не наш ларьок, є хуський. Значить, це на
І це вам мінус.
співробітник Інституту бджільництва. Але ви знаєте, що, по-перше, що то треба людей і треба мати чим торгувати. А тот мізер, що я набирав,
Круглий рік треба, щоб
то від мене заберуть спокійно тот мед. Було би чим торгувати. Як вже казав Олександр Васильович, у нас виручає, що пакетне бджільництво. Але перед тим 2 роки ніхто нічого не продавав, не було покупців. Росіян в зв'язку з такою, як кажуть, ситуацією, яка склалася, на жаль, вони з дорогою душою йшли б за нашими бджолами. Вони просяться і возять, як кажете, нелегально через Білорусь заїжджають. 2 роки тому були з Дагестана представник кавказької національності.
Контрабанда бджіл.
Не контрабанда, цілком, цілком законно, але не на Росію напряму, а через Білорусь.
цінна пчола.
В обхід нашого Донбасу.
О.
Ну і на завершення, скажіть, будь ласка, я так розумію, що у вас невдовзі буде професійне свято бджолярів. Що файного скажете своїм колегам?
Так. Що можна сказати? Побажати їм, по-перше, міцного здоров'я, Божої благодаті, миру,
І меду.
меду і медодаю обсіяли. Як фермери, допустим, взяти ту ж гречку, вона вже 40 гривень за кілограм, а де вона в нас посіяна, скільки в нас угідь, пустує, зовсім пустує. Чому не посіяти? І це упрек нашим очільникам великим, почавши від президента, який дуже много, на жаль, наобіцяв, але дуже скоро забивать він свої обіцянки.
Слухайте, ще й бджолам не обіцяв. <laughs>
Між іншим, як і його попередник Ющенко.
А, та той був бджоляр був взагалі.
А тот розділив бджільництво.
Ой-ой-ой.
А тот розділив бджільництво. Ви знаєте, колись Омельченко, колишній мер Києва, заявляв, що Ющенко не вміє відрізнити бджоли від трутня. Можливо, він в чомусь і правий.
А Порошенко може, так? Да?
А всім пасічникам миру, благодаті, здоров'я, їх, як кажуть, підопічним здоров'я, аби не хворіли, тому що хворіють, вчасно треба поставити зараз полоски, які, дивлюся, Олександр Васильович вже поставив, тому що, але щоб не ставили, коли акацва цвіте, бо є в нас і такі, що каже, я 5 зафугував, а то виділяє такі речовини, які містять у собі
Угу.
небезпеку для створення потім різних хвороб, для виникнення. Мед гігроскопічний, він ту всю, як кажуть, пакость, яка має нищити кліща, мед вбирає, а потім людина споживає.
Зрозуміло. Значить, і останнє, аби не було кліща.
Ну, то
Кліща і треба десь.
то бажало бися, як нам подарували американці колорадського жука, ми його не позбилися. А це подарували японці, і цього не позбудемося, бо у свій час цей кліщ маленький винищив 90% бджіл навіть у Європі.
Коли на пасіці появляється іменно цей кліщ, або хвороба така, як гнилець, от, зато пасічник повинен слідкувати за своєю пасікою. І появляється, скажімо, якась хвороба або що, значить, то сразу треба той вулик робити над ними і дивитися, що якщо кліщ є чи нема, повинен кожен пасічник ті полоски боротися з тим, тому що вже пізно, коли інтенсивно піде, бо якщо кліщ є, ну, скажімо, там 50-40%, то він швидко сім'ю знищить.
Доктора не є на бджолах, так?
Ні, так є ветеринарний,
Є. Ми співпрацюємо з ветслужбою.
де вони займаються, йдуть на пасіку, дивляться ті хвороби, які іменно виявляють і іменно пропонують, як боротися з тими хворобами.
Добре.
Так що
Постійно здаються аналізи, то починаючи з ранньої весни, і розплід відкритий, і закритий. Перше йде підмор, що чистимо, значить, дно вулика вже віддається у ветлабораторію, робляться відповідні аналізи. Так що то у нас, як, слава Богу, контактуємо. І таких у нас немає якихось неприємних великих хвороб. Але все-таки, кажуть, у тому напрямі постійно треба працювати, бо саме легше запустити хворобу, а потім з неї вийти дуже тяжко.
Добре.
Був випадок такий. Був випадок, якщо вже на то пішло, постарший чоловік, не буду казати, з якого населеного пункту, Затисянщина недалеко, і попросив, каже, хочу йти до дівки. Ну, років 75 десь так було чоловікові. Попросив, кажу, Доні, бачи, то буде, кажу, боліти. А то ніч, най буде, одну поставимо, і ще одна най буде, і ще одна, йой, на одне місто.
На одно місце, да?
Ну, зустрів я його через неділю, кажу, Доні, бачи як. Во! Значить, ефект є.
Помагай.
Помогло. Ухопив за конець, сершун попав якраз містом Мойшові, чікнув. Що робити тот бідний? Верещить у болі. Сара його привела до лікаря, каже, будьте добрі, доктор. Болі зніміть, або опухоль залиште.